Вітаю! Мене звати Ірина, я медик зі стажем, яка три роки тому вирішила кардинально змінити своє життя, обравши сферу лазерної епіляції. В лютому двадцять другого року я наважилась на купівлю лазерного обладнання, але, на превеликий жаль, почалася війна, і мій перший лазер до мене не доїхав. Кабінет потрапив під обстріли, далі виїзд з України на довгих одинадцять місяців. Але я не здалася і після повернення додому вирішила почати все з нуля. На сьогодні у мене чотириста тринадцять клієнтських анкет, власна студія в центрі міста, один рік стабільної роботи без реклами. Клієнти приходять до мене по рекомендаціям і результатам робіт до після. В минулому році я написала базовий курс з лазерної епіляції і вже навчаю інших. Як це стало можливим? Я обрала FENIX. Побачила новинку – потужне обладнання, яке реально дає видимий результат з перших процедур. Щоб інвестувати в себе, я взяла кошти від нещодавно проданої квартири. Так, це було страшно, але я жодного разу не пошкодувала. Цей лазер швидко окупився і став основою мого зростання. Висока потужність, комфортна процедура для клієнтів, надійна підтримка від компанії, якість, яка говорить сама за себе. Я рекомендую FENIX, бо він допоміг мені не просто відкрити студію, а стати справжнім професіоналом у сфері лазерної епіляції, надаючи якісні та ефективні послуги моїм клієнтам. І якщо ти на роздоріжжі, знай, правильне обладнання – старт сильного бізнесу.